Ну, знаєте, кожен день дарує якісь приємні моменти, які дуже хочеться відзначати. І приємно, коли цих моментів є дуже і дуже багато. Адже так, Ірино?
Правильно все.
Ну і сьогодні ми не можемо оминути такий історичний факт і такий історичний момент, який стався саме 12 листопада. Сьогодні свій день народження святкує голова Волинської обласної державної адміністрації Юрій Погуляйко. Ми його від щирого серця, від усієї душі хочемо привітати з цим чудовим святом, побажати йому, ну, не лише здоров'я, а й, як кажуть у нас на Волині, всього-всього самого найкращого. Це улюблений вислів, який я завжди чув під час привітань, щоб завжди був міцний духом, витривалим, ну і щоб гарно, гарно завжди поводився на робочому місці. А ще ми хотіли б дещо додати до наших привітань.
Я переконана, що сьогодні усі волиняни і уся Volyn приєднуються до привітань Юрія Михайловича з цим днем, днем його народження. І я впевнена, що, знаєте, такого здоров'я, міцності духу, любові, щастя, наполегливості. Ну і найголовніше, кар'єрного росту вам в Україні і всього найкращого. Телеканал Аверс приєднується своєю командою спільно з Радіо Аверс до цих привітань.
Ну а подарунком для вас буде композиція від одного дуже відомого українського дуету. Щасти вам!